Вітаю, я Інна Староста. І зараз у нас буде показ вистав в Академії акторської майстерності «Квадрат». В одній з них я теж буду брати участь. Сьогодні ви мене побачите не тільки як журналіста, а й як акторку. 10 травня відбувся показ міні-вистав студентів різних рівнів академії. Окрім того, що студенти грали на сцені, після цього в залі відбулася вечірка в італійському стилі.
Основна наша мета була познайомити і об'єднати всіх студентів, які зараз у нас є на потоці, тому що на потоці є досить багато груп, більше 10, але вони всі займаються, навчаються окремо, та, кожен зі своїм викладачем і, в принципі, один одного практично не знають.
Гарантія чудового виступу – це не лише якісно написати сценарій, придумати образ та запам'ятати слова, а й гра світла, музики, ну і, звичайно, декорації. Цим студентам допомогли менеджери акторської академії, які, власне, і запрошували гостей.
Ой, <laughs> я на музиці стояла, я включала нашим геніальним учням музику і світло робила. Ще робила декорацію трошки і робила розсилки по групам.
Розпочинають вечірку викладачі Академії «Квадрат» з імпровізаційною виставою «Ризик». Яка тематика вечірки, такі й тематики сценок. Італійська мафія, любов до піци та спагеті, експресивні реакції.
Це імпровізація нашого викладацького складу. Просто в якийсь момент у нас виникло бажання щось зробити творче, тому що всі ми актори, всі ми з різних міст, з різних театрів, з різних шкіл, і нам просто стало цікаво зробити ось такий перформанс імпровізаційний.
Далі коротенькі виступи студентів. Їхні групи мають цікаві назви. Дякуємо Андрію, Вільна каса, П.І. Типу перші. Щоб виступити, потрібна не лише імпровізація, а й підготовка. Тому студенти часто зустрічалися в академії для репетицій.
Група називалася «Типу перші», і сценка була вигадана за 2 дні до початку самого дійства всього. Називалася вона «Останнє капучино».
Сценка про мафіозну таку тітку, от, і її племінника, юного мафіозника з Тіктока, і баристу, яка хотіла стати оперною співачкою.
А вон бариста. Прошу передати слово.
Я тут взагалі ні до чого, я просто прийшла, виконала своє замовлення, капучино для Донни, еспресо для спадкоємця і понеслась.
Історії у сценках різні. Мафія, що має багато коханок та кота, італійські жарти, перестрілка донів. А зараз мій вихід.
І грали ми не в італійському стилі. Тож наша вистава достатньо вирізнялася з-поміж інших. Історія про тоталітаризм, знущання, диктатуру показано через урок вчительки та учня. У виставі були залучені нестандартні декорації та сценічний бій з моторошною музикою. Тож на такому контрасті глядачі побачили акторський талант студентів, що викликало в них вихор думок та емоцій.
Фаворит цього вечора стала якраз таки Інка Пінка Колбаса. Гарні актори, гарна акторська гра, 10 з 10.
Ну і по завершенню емоційних сцен студенти з викладачами продовжили вечірку з танцями, музикою та караоке. Інна Староста для свого проєкту про театр і кіно разом з Інною Старостою.